Через те, що не роблять цей етап маркетингу, і зливаються бюджети. Що це за етап? Так, нудний збір і аналітика даних для підготовки ефективної якісної рекламної кампанії. Чи можна це автоматизувати? Так. Хто ми такі, щоб це не зробити? І ось як це виглядає. Перед тим, як генерувати відео, це на прикладі ТікТоку, нам треба один з ключових елементів успішного відео – це хук. Хук на початку відео. Що треба зробити? Не вигадувати велосипед, а взяти, подивитися за цією темою, хто які хуки створює. Ну, звісно, популярних відео. І от замість того, щоб це робити руками, як цей процес автоматизувати? Він складається з декількох етапів. Етап перший. Збираємо за ключовими словами популярні відео. І що ми маємо? Маємо наступне. Ось наш workflow. Починається він з форми, коли запускається саме а, ця частина workflow, тому що в мене там є ще інша частина. Відкривається форма, в якій ми пишемо ключові слова. Далі виконується підключення до Bring Data. Йде пошук за цими ключовими словами в TikTok. Далі передаються дані. От в цих трьох блоках виконується перевірка, дані вже знайдено чи не знайдено. Якщо не знайдено, чекаємо ще одну хвилину. Якщо дані знайдено, то вони передаються далі. Коли ця умова виконується, йдемо на наступний етап запиту. Тут формуються дані для передачі, вже впорядковуються для передачі в таблицю. Ці дані зберігаються в таблиці. І ось, звісно, тут підключення. Бачите, скільки тут полів збирається про кожне відео. Да? І передається це все ось у цю таблицю. Потім на наступному етапі ми вже відсортуємо ці відео, візьмемо за тим, що нам цікаво, коментарі, там лайки або перегляди. І це вже в наступному елементі workflow нашого ми будемо аналізувати за цими трьома категоріями. Ну, тобто, який хук на що чіпляє більше. Да? Це перша частина. Скоро буде друга частина, там, де ми будемо автоматизувати цей процес транскрибації популярних відео і перші п'ять секунд, щоб ми отримали просто перелік цих хуків, які потім можемо вже використовувати.